Мама, а, мам, а як ми тепер вийдемо?
Просто через двері.
Двері відкриють нам і все. Всім привіт, ви на каналі Селянка з України. І подивіться, ми в лікарні. Якову зубчики посчитають, да?
Мам, і що?
Порахують, покаже.
І з цього балкона як?
А ми не будемо з балкона, синку, виходити, ми будемо через двері, по ліфту. Подивіться, ось така палата, тут все є.
Третє ще мам буде. Тату.
Ми вже на третьому. Ось тут все записують. У нас планується один такий огляд. Я потім скажу, який. <laughs> Сказали вже зачекати. Єфремчик з нами, Тимофій в школі.
А, а, кого, а кого там є чели на твої?
А я й не знаю, кого там.
Маму, мабуть.
Ночі. Дивіться на цього помощника. Ось йому вже дали.
А я видихаю.
Угу, таку масочку, дай покажу. Ось таку маску.
Там таку маску давали.
І буде воно пахнить, підключать, він буде... Ну, а тобі гарніше.
Там таку маску давали.
Підключать таку і він буде нюхать, да?
А тут давали. Вот тут був.
Трошки іншу, але давали теж таку похожу.
А яким кольором?
Ми в очікуванні, нам вже всі консультації провели, розказали, що до чого.
Мам, яким кольором? Яким кольором?
О, оранжева. А тебе зелена, твоя любима, да?
Я не люблю.
Чого?
Я, я люблю синю.
А, то вони потім другу принесуть колись там. Привіт. <laughs> Що? Ми вже чекаємо Якова. Подивіться, його забрали, а, і він вже спить гарненько. А ми очікуємо. Сказали, що дві години треба десь чекати. Ну що, ми вже вдома приїхали.
Я намалював карту.
Да. Сьогодні вже в нас другий день.
Покажемо.
Яків, покажи, його вже губи спухли. <laughs> Показує зубки, і йому вставили такі залізненькі там штуки, щоб...
Зуби.
<laughs>
Чуєте?
Не чутно. Е, тому що е, йому вирвали кутні зубки і буває, що зміщуються зуби. Якось так нам об'яснили, то саме, ну, той не там буде вже стоять, той падатиме, як ростимуть. То поки виросте, їм, йому поставили такі штуки, щоб зубки його були рівні і не, не зміщувалися з місця свого. Вже він все добре себе класно почуває. Він і вчора, як ми приїхали додому вже, то він вже себе дуже добре почував, поїв гарно. Він захотів картопляне пюре, то в мачі, як ми кажемо, два рази їв, так наївся гарненько. І все, і вже все добре з дитиною. Я дуже спочатку переживала, навіть як ми їхали, то щоб все було добре. Але, слава Богу, все пройшло добре. Йому вирвали і залікували зразу всі зубчики. Це десь до двох годин було. Привезли його до нас, він плакав. Я вже не знімала відео. Ну, він плакав, знаєте, вже проснувся і плакав, бо йому боліло, там вирвали, там те, дали знеболююче, дали з собою ще і рушники, щоб витирати в дорозі, салфетки там. Ну, файно все зробили. Я задоволена, і що дитина спала, нічого не відчувала. Мені це подобається, тому що буває, <laughs> бояться потім, просто бояться їхати в лікарню через те. І за дві години всі зуби поліковані, оце теж добре. Тому так. Я всім дуже щиро дякую за перегляди. Всім гарного та мирного дня. Всім пока-пока.